Всім привіт! Зараз українські мелодрами не виходять в ефір, тому я вирішила з вами ділитися новими цікавими романтичними фільмами та деякими американськими серіалами. Хочу зауважити, що всі фільми, якими я буду ділитися, вже доступні до перегляду, і нижче в коментарях я буду залишати ссылки, де саме ви можете їх подивитися. І так, перший фільм, яким я хочу з вами поділитися, називається «Пурпурові серця». Це американський романтичний фільм, створений для Netflix. В центрі сюжету Кейсі Салазар. Вона музикант-початківець, яка потонула в медичних рахунках, тому що в неї діагностували діабет другого типу. Щоб уникнути банкрутства, Кейсі виходить заміж за Люка. Він армійський офіцер, який міг би надати їй чудову медичну страховку. Але в Люка є свої причини, щоб одружитися з Кейсі. Йому теж потрібні гроші, але він так і не скаже Кейсі, навіщо. Коли вони будуть одружуватись, вони навіть не здогадуються, що закохаються до безтями. Це дійсно цікавий фільм, який під час перегляду викличе у вас різні емоції. Ще один фільм, яким я дуже сильно хочу з вами поділитися, називається «Переконання». У головній ролі Дакота Джонсон. Переконання слідує за англійкою, яка отримує другий шанс жити з чоловіком, якого вона кохала в молодості. 8 років тому вона піддалася на переконання не виходити за нього заміж, тому що він був незнатного походження. Але зараз за нею доглядає чоловік, який може бути кращим для її сім'ї. В цьому фільмі є все, що ми так любимо, включаючи любовний трикутник та важкий вибір між пристрастю та боргом. Будь ласка, напишіть в коментарі, що ви думаєте про ці фільми та чи будете їх дивитися, а також підтримайте українську мову та український контент лайком. Дякую, до нових зустрічей!